Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Розумієте, в нас президент був за хабар зареєстрований кандидатом у президенти, пише екс-нардеп Ігор Мосейчук. Я стверджую, що пан Діденко, нинішній голова Ц В К, він може навіть до суду на мене подати, я доведу в суді, що я кажу правду, взяв триста тисяч доларів. Він ще не був головою Ц В К, був її членом, котрий відповідав за реєстрацію Володимира Олександровича Зеленського кандидатом у президенти. Взяв триста тисяч доларів хабара, знаю, хто давав, як давав, що давав і за що. Не можна було В О Зеленського реєструвати кандидатом у президенти, бо він не мешкав в Україні останні десять років, як того вимагав чинний на той час закон. Це зафіксовано ухвалою Ц В К. Людина зі штабу Зеленського взяла валізу, приїхала до Діденка, наклепали довідок, підклали ці довідки і зареєстрували, говорить Мосейчук. Ось відео в оригіналу.
Вы понимаете, у нас президент за взятку зарегистрирован, кандидатом в президенты. Я утверждаю, что господин Диденко, нынешний глава Ц В К, может на меня в суд даже подать, я докажу в суде, что я говорю правду. Взял триста тысяч долларов, будучи членом Ц В К, еще, ну не главой, который отвечал за регистрацию кандидатов на в президенты Владимира Александровича Зеленского, взял триста тысяч долларов взятки. Знаю, кто давал, как давал, что давал и за что. А знаете за что? Расскажу. Не мог Владимир Александрович Зеленский быть зарегистрирован кандидатом в президенты, потому что не проживал последние десять лет по квотам того закона, который на то время, ну, был, не проживал в Украине. Это было зафиксировано постановлением Центральной избирательной комиссии. Человек со штаба Зеленского <laughs> взял чемодан, приехал в Диденку, наклепали справок, подложили эти справки и зарегистрировали.
Що ж, ви лише нічого не переплутайте, вказати, що Конституція, котра передбачає завершення терміну повноважень президента через п'ять років після вступу на посаду, є нормативним актом вищим за закон, який дозволяє не проводити вибори під час воєнного стану. Це виявляється участю російської ПСО. А вимога принаймні звернутися з цього приводу в Конституційний суд – це, мабуть, уже державна зрада, пише Карл Волох. П С. Троє знайомих конституційних суддів, з якими я з цього приводу спілкувався, твердять, що, ймовірно, проголосували б за вибори. В будь-якому разі легітимність президента з двадцятого нуль п'ятого буде без рішення К С чи негайного оголошення виборів під великим знаком питання. Хоча квартальну бригаду це, здається, ніскільки не турбує. Що ж, коли я бачу, що придворні собачки О П президента в особі Мар'яни Безумної та Льоші Арестовича вже почали гавкати на генерала Сирського, то автоматично стаю на його захист попри безліч питань до нього, пише Дербаль.
Чому? Та тому, що, як і передбачалось багатьма аналітиками, О П президента вже підставляє Сирського і намагається виключно на нього спихнути весь негатив за невдалий вихід з Авдіївки з суттєвими втратами, а самими залишитись чистими і пухнастими, і тим самим підірвати довіру до військових. Не вийде, ми можемо мати симпатії до одних генералів і антипатії до інших, але якщо об'єктивно, то вина генерала Сирського тільки в тому, що погодився на посаду головкома попри моральні закони етики, а також в безхребетності і готовності виконувати любі закони О П. Але за втрачений час і запізнілий на цілий місяць вихід з Авдіївки винен і рано чи пізно буде відповідати виключно Зеленський, тож спихнути свій черговий про на військових і зробити З С У козла відпущення не вийде. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.